У тебе у шафах скелети, я знаю про це напевно. І хтиво дзвенять монети продажних твоїх сновидінь. Ти знов запустила комети, щоб зникли усі претенденти на землі твої і серце, і на свіжозібраний мед. Ти тіло, ти кров, ти сила, і де б тебе не носило, забивши на всіх синоптиків, носиш собі вікно. У тебе, мабуть, недокрів'я, у мене від слів переслів'я, без приспіву, без переспіву і навіть без твоїх рук. Ти вранці ідеш надто тихо, і я вже смакую лихо. Ти в чашку мені замість цукру підсипала ціанід. І коли твоє внутрішнє військо скаже: іду на ви, іду на ти, іду з підкріпленням, іду планово, я почну пригадувати чиєсь там полюбовне Сараєво, чиїсь надбиті тарілки, зіпсовані почерки, нерви, надкушене серце і фестивальні консерви. Я знов перегляну маршрути на картах, забуду на пам'ять всі координати, тебе не погасиш сльозами і содою. Ми вкотре обходимось спиртом і комою. І з самого ранку збирай своє військо, вкривай мене прапором, тінню, любистком, та знай, я давно вже сейсмічно активна. І контратака буде подвійна.